Як провести інвентаризацію у KeyCRM? Друзі, у цьому відео пропоную розглянути, як провести інвентаризацію ваших товарів у KeyCRM. Взагалі, що таке інвентаризація і для чого вона потрібна? Інвентаризація – це процес порівняння фактичного залишку товару на вашому складі з тим, що записано у вас у системі обліку, тобто в нашому випадку в сі ар ем-системі KeyCRM. Тобто ви порівнюєте фактичний залишок із записом, ну і ви відповідно приводите все це до ладу. Тобто, якщо де, десь є розбіжності, ви оновлюєте актуальні залишки, ну і загалом тримаєте в порядку актуальну кількість товару, тому що ви це відгружаєте клієнтам, якщо у вас там товарний бізнес чи виробництво, ну відповідно від цього залежить швидкість і якість обслуговування. Давайте зараз поглянемо, як запустити інвентаризацію у KeyCRM. Але перед цим, друзі, нам треба переконатись, що у нас в кабінеті підключено складський облік. Для цього ми переходимо у налаштування, далі розділ «Товари», тут вкладка «Склад», і ось цей перемикач «Складський облік» повинен бути в активному положенні, щоб вам були доступні такі розділи, як рух товарів, інвентаризація, оновлення залишків, оприбуткування, ну і так далі. Активували складський облік, додали склади, налаштували списання, йдемо тепер запускати інвентаризацію. Переходимо до розділу «Рух товарів», каталог «Рух товарів». Тут праворуч зверху у нас є такий трикутник, який відкриває додаткове меню після прибуткової накладної. Є такий пункт «Інвентаризація», другий у переліку. Ну і тут, власне, можна запустити інвентаризацію, тобто обрати склад, з якого ми будемо, власне, додавати товари, залишити коментар як замітку, там, вказати дату, вказати суть, що ми будемо інвентаризувати. Праворуч ми можемо додати товари. До речі, товари можна додавати і за допомогою сканера штрих-коду. Ви ставите курсор в поле назва або артикул, фізично зчитуєте ваш товар, і він автоматично додається до ось цього переліку ваших товарів. В ручному режимі ви просто знаходите товар по назві або артикулу, або якщо ви знаєте, в якій він категорії, можете швиденько знайти, обрати категорію, і у вас буде відображено усі товари з цієї категорії. Ось таким чином. Також, друзі, велика рекомендація робити комбінований пошук товарів.
Тому що ось у цьому переліку, загальному переліку товарів, тут відображаються перші п'ятдесят записів. Тому, щоб оптимізувати вам пошук і зробити його зручним, краще комбінуйте запит, наприклад, майка синій, або там футболка M, X L, ну, тобто якісь такі властивості товару. Ось. Давайте зараз знайдемо, власне, декілька товарів і спробуємо їх інвентаризувати. У мене це буде MacBook. Повинен бути MacBook. Зараз знайду його. Ага, є. А, ну, давайте ось цей Air на ем один і ем два. Угу, все, додали товари. А, ну і далі ми, власне, бачимо назву по, ну, не назву, а інформацію по цим товарам. А, бачимо, скільки залишилось їх на складі. Якщо навести на підказку, будемо бачити, яка в нас закупка в каталозі була і сума в каталозі, тобто по якій ми продає, сума, по якій ми продаємо е, ці товари. Е, тут, власне, вказується фактичний залишок після перевірки. Е, ну і тут, відповідно, відображається відхилення в кількості і відхилення в сумі додатково. Е, відповідно, якщо товар не актуальний, можна його видалити з цього переліку. Ну, а трохи нижче у нас відображається загальна інформація по всім товарам, які ми, які ми підключили ось до цього переліку, тобто позицій, відхилення загальне в кількості і загальне відхилення у сумі. Друзі, додаєте товари, фактично перевіряєте їх залишок з тим, що тут в системі, з тим, що у вас на складі. Коли все перевірили, зробили записи, нехай буде так. Натискайте кнопку «Зберегти». Ну і відповідно операція по інвентаризації у нас створюється, додається, видно склад, суму, кількість товару. Якщо натиснути, як бачите, тип документа активний, якщо натиснути на тип документа, у нас відкриється більше інформації, більше деталей по цій операції інвентаризації. Відповідно, цю операцію можна відредагувати або зовсім скасувати. Під час редагування у нас доступне змінення коментарю і фактичного залишку. Якщо скасувати операцію, ну, відповідно, вона зникне і всі дані оновляться на першочергові. Ось таким чином. Тому, друзі, ось так виглядає і працює процес інвентаризації в KeyCRM. Якщо раптом щось не зрозуміло, не розібрались, будь ласка, пишіть нам у коментарях під цим відео або у техпідтримку, де вам зручно. Завжди раді вам підказати. Дуже дякую.